Попав до мене отакий гібридний інвертор на ремонт. Так, серійничок. Получається те, що він не включався взагалі. Сюди вже він весь передо мною, во всій красі, так сказати. Короче, тут по низькій і по високій стороні короткі. Сюди один транзистор вже випаяв. Це тут короткий, ще тут короткий є. Буду випаювати транзистори. Це, звісно, дуже увлекательний процес, то що воно де як вони заховані. І тут так же само. Ну, предстоїть багато роботи, так сказати. Ну що, зараз тільки буду тестувати, випаювати транзистори, дивитися, що у нас по остачі, що погоріло, що не погоріло. І буду далі ремонтувати, шукати, чому ще є проблеми. Так, тестуємо інвертор після ремонту. Устранивши неполадки, сюди підключена нагрузочка у нас. Підключена 220 сеть, підключений лабораторний блок живлення. Запускаємо. Все, есть, сеть пошла, навантаження засвітилося. Все добре. Споживання 14, ну, майже 15 ампер. Все. Так, тепер переход на мережу. Перевіряємо, чи працює зарядка. Подав мережу. Перейшов на мережу. Так, акумулятор поки що не заряджає. Пішов акумулятор заряджати. Дивимося. 24, 26, 28, 28 вольт піднялось. Все, акумулятор пішов заряджати. Все. Все добре. Відключаємо мережу, переходимо на акумулятор. Перейшов на акумулятор. Споживання пошло. Все. Ремонт вдалий. Якщо комусь потрібна консультація або ремонт, звертайтесь. Допоможемо.